Вітаю усіх на нашому каналі. Маємо на продаж Peugeot 308 2019 року випуску. Автомобіль, як бачимо, в кузові універсал, темно-сірому кольорі, сіро-коричневий. Дуже класний колір, на сонечку взагалі гарно виглядає. Автомобіль у нас без жодного підкрасу. Зараз це вам все продемонструю. Поки що показую зовнішній вигляд. А зовнішній вигляд його, так як і всередині та технічний, близький до стану нового автомобіля. Як бачимо, ніяких абсолютно пошкоджень, дефектів чи чогось подібного по автомобілю немає. Рівненький, гарненький автомобільчик, повністю обслужений. Це у нас рестайлінгова модель, вже проведений фейсліфтинг. Дуже крута комплектація даного автомобіля, класний технічний стан, 175 тисяч оригінального перевіреного пробігу. Отже, давайте про все по порядку. Отже, давайте розпочнемо спереду. Як бачимо, в нас оптика з такими LED-вогнями, дуже круто виглядає вживу. Також у нас, звичайно, лінзи. Спереду у нас парктроніки, так як і ззаду. Також є камера заднього виду, камера 360 огляду. Отже, як бачимо, оптика у нас прозора, без жодних пошкоджень, не полірована, все в ідеалі. Капот також, як бачимо, без пошкоджень, рівненький, ідеальний стан капоту. З цієї сторони оптика, звичайно, також в повному ідеалі. Протитуманні фари, решіточки, все повністю ціленьке, жодних пошкоджень, жодних зауважень, сколів, царапин чи чогось подібного немає. Автомобіль у нас іде на 16 легкосплавних дисках. Диски у нас в класному стані. Гальмівна система також в гарному стані. Колодочки, гальмівні диски, все дуже круто збережено, ще проїздить не один сезон. Отже, показую стан кузову. Як бачимо, все в ідеалі. Ні на порогах ніяких м'ятин немає, ні по кузову, все в повному ідеалі. Все супер стан. У нас є підсвіточка дзеркал, LED поворотнички на дзеркалах. Скло у нас, як і автомобіль 2019 року, безключовий доступ. Отже, супер стан. Задні диски також, як бачимо, ціленькі, не пошкрябані. У нас авто готове до зими, вже стоїть зимова на ньому гума.
Ззаді в нас ось такі LED фонарі, ціленькі, не запотівші, все в ідеалі, жодних пошкоджень абсолютно немає. Бампер задній також у нас ціленький, парктронічки, фаркоп. Фаркоп взагалі в стані нового, ніколи я по ньому бачу, що він абсолютно ніколи нічого не перевозив. Звичайно, у нас камера заднього виду, як бачимо. Ось тут все також ціленьке, рівнесеньке, всі фонарі, все в повному ідеалі. Жодних абсолютно зауважень, що по тій стороні, що по цій, у нас немає. Абсолютно рівнесенький кузов, все в повному ідеалі. Панорамне скло. В автомобілі у нас, звичайно, встановлені датчики світла дощу, також радар, камера розпізнавання дорожніх знаків. Дуже гарний, крутий автомобіль на крутій комплектації. Багато функцій, які необхідні в сучасному автомобілі. Отже, перейдемо до огляду салону автомобіля. Як бачимо, двері в нас рівнесенькі, жодних пошкоджень абсолютно немає. Дивимось стан тканини, нічого не подерто, не провисшо. 4 електросклопідйомника, електрокоректор та електроскладання дзеркал. Дверний проєм у нас також ціленький, бачимо, всі болтики у нас на місці. Сидіння має такі шкіряні вставочки по бокам. Сидіння взагалі без будь-яких пошкоджень, повністю в оригіналі. Гарні бокові підтримки, не просиджені, немає абсолютно ніяких пошкоджень, взагалі стан нових сидінь. Тут у нас є бірочка про технічне обслуговування. Так, ось у нас такі ворсові коврички. Під ковриками, як бачимо, підлога все в ідеалі, нічого не попротирано. Звичайно, у нас педалі. Педалі також не постирані, все в ідеальному стані. Асистент смуг руху, також функція старт-стопу, коректор дзеркал, коректор фар. Також маємо мультифункціональне шкіряне кермо. Як бачимо, кермо повністю в ідеальному стані, жодних натяків, жодних пошкоджень на ньому немає. Стан нового керма. Також, звичайно, воно мультифункціональне, тому що можна переключати треки на вашій магнітолі. Під рулем є перемикачі пелюстки перемикання передач, також перемикання автоматичним режимом двірників, круїз-контролем та автоматичним режимом світла. Все повністю в робочому стані, все функціонує. У нас встановлена Автоматична коробка передач AISIN. Це чистий автомат, не робот ніякий. Чистий автомат, сама найкраща коробка, яка може тільки бути. Отже, сама крута і надійна коробка, автомат AISIN. Бачимо стан куліси, абсолютно як новенька. Стан панелі, жодних пошкоджень. Отже, в нас гарненько працює автомобіль, заведений, 175 тисяч у нас пробігу, ніяких помилок немає. У нас сенсорна панель, є навігація, є клімат, є голосовий зв'язок, також голосове управління, також Apple CarPlay, MirrorLink та Android Auto і інші функції. Дуже багато асистентів, допомога при паркуванні. Також маємо камеру заднього вигляду та камеру огляду 360 градусів. Як бачимо, ось вона знімає, можна собі бачити на додатковому екранчику автомобіль повністю огляд 360 градусів. Дуже круто, класна функція. Все повністю в робочому стані. Звичайно, електричний стоянкове гальмо, спорт режим, зимовий режим, клавіші, все повністю функціонує. Як бачимо, поворотнички, все вмикається. Тут у нас управління підсвіточкою. Також, звичайно, все працює, все функціонує, кожна кнопочка. Шторка, як бачимо, відчиняється. У нас величезний панорамний дах. Кругом LED фонарички стоять. Звичайно, все як відчиняється, так зачиняється. Тут кругом повністю все чистенько, акуратно. Дзеркальце з підсвіточкою. Ось бачимо безліч аербегів. Задній ряд сидінь також, як бачимо, все у повному ідеалі. Тканинка все наче новесенька, жодних пошкоджень, ні на сидіннях. Заднє сидіння також як новенькі, наче взагалі ніхто тут не їздив. Звичайно, тут відчиняється, є підстаканнички. На підлозі коврики. Ось такий підлокітничок органайзер, він відчиняється. Тут так само відчиняється, є підстаканничок. Ось такий вигляд у нас на панель загальний.
З іншої сторони у нас також все ціленьке, як бачимо, пластик ніде не пошкрябаний, тканинка ціленька, проєми також ціленькі. Все охайно, чисто. Так, і подивимось, остання дверка в нас пасажирська. Також все, можна сказати, в ідеальному стані. Жодних пошкоджень, жодних дефектів у нас немає. Ось. Бачимо стан дуже-дуже круто збережений. Жодних дефектів абсолютно ніде немає. Він-код, кому потрібно, можете перевіряти. В бардачку у нас сервісна документація, також бірочки про ТО. Там бірочка була, і в бардачку ще в нас про заміну ГРМ. На 175 тисячах у 2024 році замінений ГРМ, він тут повністю новенький. Старий ГРМ лежить в багажнику, зараз я вам це покажу. Також є сервісна книжка з повною сервісною історією. Ось, кому потрібно, можете зафіксувати. Повністю вся сервісна історія до останнього дня за кордоном по автомобілю присутня. Перейдемо до багажного відсіку. Він також тут дуже класно збережений, все чистеньке. Ляда в нас без пошкоджень, повністю в ідеальному стані. Нічого не відкручувалось, болтики все в нас в ідеалі. Є, звичайно, поличка. Отже, як бачимо, чистенький ковролінчик, боковинки, все повністю ціленьке. Це в нас комплект ГРМ з помпою, з усім повністю встановлений тут свіжий, новий. Це старий, який був знятий. Тут у нас також повний фул, тобто є всі домкрати, ключі, крючки, запаски, знаки, все так, як має бути, все повністю є, все як має бути в нормального автомобіля. Під капотом у нашого автомобіля 1,5 літровий турбодизельний двигун, дуже потужний, динамічний і водночас економічний. Менше 5 літрів розхід палива в даному авто. Капот у нас має шумовіброізоляцію, як бачимо, все в ідеальному стані. Тут у нас все також в оригіналі, як бачимо, жоден болтик ні на капоті, ні на крилах не кручений. Антифриз чистенький, тут все у нас чистенько, охайно, всі бірочки, наліпки, все також в ідеальному стані. Тут бачимо також ось все повністю в оригіналі.
Оригінальний пежовський акумулятор в гарному стані. Ось двигун повністю обслужений, замінено мастило, фільтра. Тобто по автомобілю абсолютно ніяких капіталовкладень не потрібно робити. Автомобіль повністю в справному стані і повністю обслужений. Звичайно, по автомобілю немає ніяких помилок. Ми підключили комп'ютерне обладнання, перевірили повністю пробіг по всіх блоках. Він кругом збігається, бо дійсно в цьому автомобілі рідний перевірений пробіг. Також відсутні будь-які помилки. Ви також, хто захоче, або можете моїм обладнанням підключитись, переглянути ще ці параметри, або ж можете приїжджати своїм діагностичним обладнанням, включаючи дилерське. Як бачимо, є функція складання дзеркал в даному автомобілі. Також ось можна натиснути на ключі клавіші, вмикається чи вимикається світло з ключа. Також дуже класна функція. Все функціонує, все працює, дуже крутий автомобіль, дуже гарний стан. І хочу зауважити, що маємо ще декілька Peugeot 308 в подібному збереженому доглянутому стані. Автомобіль у нас повністю в оригінальному окрасі. Це зараз ми продемонструємо, перевіривши товщиноміром. Нагадаю, що в нас в даному авто капот та передні крила алюмінієві. Показники мають бути трішечки нижчими на товщиномірі, ніж все інше те, що в чорному металі. Отже, розпочнемо, як завжди, з капоту. Як бачимо, 60 мікрон, 69, 63. Капот у нас в оригіналі. Передні крила 63, 70, 58. Також в оригіналі. Тепер чорний метал 93,4, 93,4, 102, 102. Задня дверка 117, 107, 107, 108. Задні крила 101, 95, 95, 95, 87. Так, дах автомобіля 87,9, 99,6. Уже в нас трішки холодає. До речі, ляда в нас пластик іде, тому товщиномір не пробиває. 92 з цієї сторони, 78, 85, 90, 90. Все в оригіналі. 99, 105, 110, 110, 97, 105. І переднє крило знову ж таки 52,7. Знову ж таки, це алюміній, 65,8, 74, 65,3.
Автомобіль дійсно без жодного підкрасу, готові до будь-яких перевірок, готові до поїздок на СТО, до офіційного дилера Peugeot, тому що авто вже повністю пройшло перевірку, кожен міліметр був перевірений товщиноміром. Дійсно, авто без жодного підкрасу. <clears throat> Один єдиний нюанс, який є на даному автомобілі, це на лобовому склі є тріщинка. Вона йде ось понизу горизонтально, огляду не заважає. Я думаю, що поки хтось приїде на огляд даного автомобіля, ми скло замінимо, але, по крайній мірі, ви будете бачити, яка причина того, що буде замінено скло на нове. Всьому іншому автомобіль повністю в ідеалі, нагадаю, жодних капіталовкладень не потребує. Повністю обслужений, замінений ГРМ комплект повністю весь, також мастило, фільтра. Зимова гума в автомобілі, ходова в ідеальному стані, двигун працює чітко, дуже економічний, до 5 літрів споживання палива, дуже динамічно їде. Чистий 19 рік, стане на облік 19 роком. Автомобіль знизу також в ідеалі. Хто приїде, як завжди, надам можливість провести тест-драйв, проїхатись на автомобілі. Також, звичайно, заїхати на яму, оглянути автомобіль знизу, впевнитись в тому, що авто дійсно в суперовому стані. Автопідбор будемо також раді бачити. Хто захоче, приїздіть. Я думаю, що таким автомобілем ваші клієнти обов'язково будуть задоволені. Ну і ви не дарма прокатаєтесь, приїхавши на огляд даного авто, тому що воно дійсно в суперовому стані. Все, всім бажаю вдалого дня, гарних покупок. Кому щось потрібно додатково, якась інформація, будь ласка, телефонуйте, телефон в описі під відео, ну і ціна там же.